Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль запропонував Євросоюзу забрати природні ресурси України замість США.
Денис Шмигаль заявив, що Європа не виживе без нас, і заявив, що в Україні є двадцять два з тридцяти мінералів, які в доктрині Є С вважаються критично важливими. Він пропонує Європі забрати їх в обмін на захист та продовження війни з Р Ф.
Однак це відверта маніпуляція. Основним чинником, від якої Є С виграє, прийнявши Україну до своїх членів, прем'єр називає військовий досвід та боєздатну сильну армію, на яку можна розраховувати у разі збройного конфлікту. Що ж до корисних копалин, то політик перераховує їх серед інших факторів, але ніяк не основних.
У надрах України знаходиться двадцять два із тридцяти корисних копалин, які є критично важливими для Є С. Вона посідає перше місце в Європі за запасами уранової руди, маючи здатність задовольняти власні енергетичні потреби, а також експортувати уран, тим більше, що попит на атомну енергетику в Європі зростає. Україна також має найбільші запаси літію в Європі, а його використання у світі лише зростає. Ми готові створювати спільні підприємства в цій галузі, що безсумнівно призведе до стратегічної переваги для Є С.
Таким чином, очевидно, що прем'єр-міністр України не пропонував Є С забрати природні ресурси країни замість США, як про це повідомляють російські пабліки. Він наголосив, що у разі прийняття України до Євросоюзу останнє отримає безліч переваг, а взаємна співпраця принесе користь не тільки Україні, а й країнам Союзу.